Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, ми знову з вами, і вже до нашої студії завітала наша гостя Наталія Омельченко, яка є засновницею медичного центру YellowBlu MedSpa. Наталя, вітаю вас.
Добрий вечір.
Наталія, я знаю, що ми сьогодні будемо на таку цікаву тему розмовляти, і про яку я нічого не знаю, якщо чесно. І я знаю, що вона єдине називається PRP, тобто це якесь омолодження обличчя.
Угу.
І я так розумію, що це щось зв'язано, де там беруть кров, щось там мішають десь щось з чимось і потім вводять. Правильно?
Так.
А що це взагалі за процедура така?
Це така процедура, яка використовує вашу плазму, тобто ту світлу частину крові. Ми фактично беремо цілу кров, набираємо пробірку крові, проходить вона спеціальну обробку, коли відділяється червона частина, і там в цій пробірці є спеціальний гель, який є такою перегородкою, якби, між червоною частиною і плазмою.
Угу.
Ми беремо цю плазму, і ця плазма завдяки цій спеціальній технології пробірки, вона має підвищену кількість активних тромбоцитів. Тромбоцити є стволовими клітинами, такими активними в крові. І завдяки оцій високій концентрації активних тромбоцитів утворюється так звана PRP, або Platelet Rich Plasma, розшифровується ця абревіація. І зараз ми вже цю технологію використовуємо більше 6-7 років в нас в нашому СПА для різних таких ін'єкцій і для того, щоб робити microneedling, і після процедур таких більш агресивних, як лазер, для того, щоб прискорювати заживлення. Ці технології також використовуються в dental industry для того, щоб покращувати вживлення імплантів. А зараз в нас з'явилася зовсім нова технологія. Тепер ми з цієї плазми, яка сама по собі рідка, вона фактично як вода, трошки густіша, ми тепер можемо з неї робити гель. Тобто фактично ми робимо, всі ми знаємо гелі з гіалуронової кислоти, які ставлять в губи, в щоки, там різні частини обличчя для того, щоб для омолодження. Тепер ми цей гель можемо робити з вашої плазми, тобто абсолютно натуральний продукт. Ми беремо вашу кров, відділяємося, воно проходить спеціальні два додаткових кроки, нагрівання і охолодження, причому це невеликі такі коливання в температурі, і утворюється цей гель, і ми можемо його використовувати на різних частинах обличчя, тіла для омолодження, для покращення стану шкіри, покращенню загалом зовнішнього вигляду.
Скажіть, будь ласка, от що саме воно робить? Тобто, наприклад, якщо от є людина, та от обличчя, і є там, наприклад, якісь, ну, тому що функція омолоджування, тобто, якщо є якісь зморшки чи щось такого роду, воно їх розгладжує, чи як воно працює?
Що відбувається з часом? Як ми старіємо? Ми старіємо від того, чому в нас змінюється обличчя, ми втрачаємо ті подушки жирові, які в нас тримають на собі шкіру. Вони зменшуються за рахунок того, що може зменшувати кількість жиру, або вони сповзають вниз. Ми такі утворюються вушка, нерівний контур обличчя. І от за рахунок цього зазвичай середня частина обличчя, вона найбільше страждає. Ми бачимо оці такі тіні на обличчі, під очима. Це за рахунок того, що відходить оці жирові підтримки. А шкіра, об'єм шкіри лишається фактично той самий, або ще й не, ну, вона стає трошки більше. Це фактично, якщо ви подумаєте про як надувний такий шар, да?
Угу.
Якщо його здути трошки, то він, оця шкіра, оця резина, вона вже стає такою трошки, знаєте, розтягнутою, вона повисає, так само і шкіра. І за чого це? Тому що наша шкіра виробляє з часом менше і менше колагену і еластину. Це та підтримка всередині шкіри, яка дає шкірі упругість, дає отаку, якщо ти дитину візьмеш за щоку, то вона, ця шкіра зразу стає на місце. Якщо ти візьмеш старшу людину, потягнеш шкіру, ця шкіра, вона ще якийсь час може повільно так лишатися в тому такому деформованому вигляді. Тому, що фактично відбувається? В нас є дві проблеми. Зменшення підтримки за рахунок жиру, і в нас є друга проблема – це розтягнута оця поверхня або сама шкіра. Що робить цей препарат, коли ми вводимо? Він поповнює оці пустоти, де в нас зменшилась кількість жиру, і завдяки оцим стволовим кліткам нашим, які ми активізуємо в цій плазмі, в цьому гелі, він стимулює шкіру, і вона утворює нові кластери такі або групи колагену, еластину, тобто відновлює цю прухкість. Тобто ми фактично працюємо на дві оці проблемні такі критерії в шкірі, які допомагають нам відновити, освіжити вигляд обличчя. Тобто з використанням цього гелю ми не бачимо цих таких роздутих облич, тому що воно все нашою шкірою забирається, входить, відновлюється. І якщо ми подивимося на В плані ціни, наприклад, з одної цієї пробірки можна зробити 6 мл препарату, цього гелю, який можна використовувати. 6 мл – це 6 фактично шприців гіалуронового гелю.
Тобто це виходить на 6 разів, тобто на 6 процедур, так?
Ми одразу можемо їх всі 6 використати на обличчя, але це виходить набагато дешевше, ніж використовувати, наприклад, гіалуронові ці гелі, які, ну, ми всі знаємо, є багато зараз нюансів, які можуть бути не дуже.
Угу. Угу. От якраз от про нюанси. Розкажіть, будь ласка, наскільки воно є безпечним? Бо, знаєте, от воно звучить, там беруть вашу кров, там щось з нею роблять і потім вам її вводять.
Угу. Так.
Воно звучить, ну, типу, і класно, що є така можливість, що воно має такий ефект, але ті, хто, напевно, боїться або крові, або взагалі там, коли, знаєте, іти здавати якісь там аналізи крові з вени чи з пальця банально, ну, люди цього бояться.
Угу.
І ще така думка, твою кров потім тобі будуть десь в обличчя вводити, вона може інколи в якийсь там жах завести.
Так.
Тому наскільки це є безпечно?
Це дуже безпечно. Ну, просто фактично немає ніяких алергічних реакцій ну, до цього препарату, скажімо так, тому що це ваша плазма. І вводиться, ми використовуємо такі безпечні технології, як канюльний метод, тобто використовуємо довгу таку тупа, тоненька дуже голочка, яка входить в той шар шкіри, який не має нервових закінчень. І тобто вона досить таки комфортна, вона не є дуже болюча. Це не наскільки неприємно, як, наприклад, колоти окремі зони, коли ми кожен раз проходимо голкою через шкіру. Тут ми один раз заходимо там, або два і фактично покриваємо велику зону шкіри, яку через той шар шкіри, який має ті такі, скажімо так, клітини, які потім можуть завдяки стимуляції утворити новий колаген, еластин, тобто покращити стан шкіри. Це такий дуже поверхневий слой шкіри, і завдяки тому, що він все рівно трошки глибший, ніж поверхня, він є досить таки комфортний сам по собі ця процедура. Які можуть бути, скажімо так, downtime або побічні якісь моменти, це, ну, звичайно, при любих ін'єкціях до обличчя, обличчя має дуже багато
Угу.
кров'яних капілярів, судин, тобто завжди можуть бути синяки, може, ну, ми стараємося, щоб не було, але такий ризик є.
Але тобто це короткочасний період, тобто що там, я зрозуміла.
Так.
Добре, тоді скажіть, будь ласка, от цю процедуру, її можна поєднувати з іншими, наприклад, або як взагалі до неї підготовлюватись? Тому що от ви згадали, що є ж інші ін'єкції, там гіалуронова кислота, є інші, тобто препарати, якими жінки там чи чоловіки, ну, в будь-якому випадку користуються, і чи воно може поєднуватися, чи це якийсь потрібно пройти період, наприклад, щоб попередні речовини якісь там повністю вивести і тоді вже використовувати саме цю плазму?
Угу. <laughs> Угу. Угу. Так, можна використовувати з будь-якими препаратами. Звичайно, треба дивитися, скажімо, люди, в яких дуже багато є вже в обличчі філерів, то треба просто підійти до цієї ситуації трохи критично, подивитися, можливо, частину цих гіалуронової кислоти, можливо, її трошки треба вивести для того, щоб звільнити ну, якесь місце для того, щоб поставити цей новий препарат. Ще зараз нова така тенденція в косметології, коли ми старі філери виводимо, в нас є препарати, ензими, які розчиняють ці старі філери, їх виводимо, і на їх місце ставимо оцей гель для того, щоб він у ту зону, де утворилась тепер пустота, де ми вивели старий гель, щоб він простимулював, і та зона утворила здоровий, нормальний слой шкіри для того, щоб обличчя виглядало свіжим, щоб воно не, ну, скажімо так, якщо ми виведемо, він же все рівно мав якусь роль, він там займав якесь місце, цей старий філер, ми його виводимо, і шкіра може повиснути, можуть знову утворитися оці такі тіні на обличчі. Тому дуже важливо туди щось поставити інше, що таке буде здорове, що буде стимулювати шкіру, освіжить обличчя і утворить новий шар, оцей колагеновий, еластиновий, який більш структурно, він більш правильний.
Скажіть тоді, будь ласка, скільки часу займає взагалі оця вся процедура? Тобто від початку, коли там, наприклад, ви клієнта беруть кров, а потім весь цей процес відбувається, введення, і потім вже як от починає діяти.
Угу.
Тобто весь цей процес, скільки він займає часу?
Вся процедура десь займає приблизно півгодини. Ми беремо кров, це займає там пару хвилин, хай, і тоді десь приблизно по 10 хвилин на кожний оцей крок, коли ми температурно змінюємо ну, густоту якби оцієї плазми, тобто спочатку воно йде в гарячу камеру, де, ну, гаряча, знову-таки, це трошки вище нашої температури тіла, тобто це не є там кипляча якась вода, тобто це невелике підвищення, завдяки цьому воно стає густіше, перетворюється на гель, ця плазма, і тоді ми ставимо його в спеціальний охолоджуючий такий каністру, і вона стає вже тої температури, при якій ми можемо його вводити під шкіру комфортно і безпечно. Займає десь приблизно, і тоді ми вже сама процедура, там додатково 10-15 хвилин. Після цієї процедури, як я сказала, може трошки бути почервоніння, може бути трошки набрякання, може бути синяків. Зазвичай вони мінімальні. Downtime, тобто заживлення після процедури десь займає, ну, може день, може два, залежить. Інколи, якщо ми ставимо в ці зони, де вже дуже багато є втрата об'єму, то людина вже в той же день бачить досить класні результати і вже на другий день може нормально йти на роботу і нормально виглядати.
Угу.
Тобто це не обов'язково якийсь такий вже довготривалий, скажімо так.
Скажіть, будь ласка, тоді, чи є якісь рекомендації стосовно стану шкіри? Наприклад, до вас звертається клієнт, в кого проблемна шкіра, наприклад, є якісь акне або висипання.
Угу. Угу.
Чи це можна її поєднувати з тим? Тобто, чи все ж таки потрібно спочатку повністю пролікувати шкіру, а потім вже вертатися до цієї процедури?
Я би, звичайно, не радила робити цю процедуру, якщо є активні запальні процеси. Тобто, якщо є якісь гнойні висипання, активне акне, його треба стабілізувати. Можливо, знову-таки можна прийти на консультацію, я назначу пропити, можливо, антибіотики або, ну, якісь топічні препарати, ми можемо лазером полікувати. І тоді вже, коли переходить ну, в більш стабільну стадію цей акне, ми можемо тоді вже працювати з шкірою. Ну і
Скажіть тоді, будь ласка, от ви говорили, що ця процедура, от коли забирають саме кров, воно потім, цей гель, який є, на 6 разів його вистачає.
угу.
Тобто
Не на 6 разів, його бажано використати одразу, ну, на тій процедурі, і 6 оцих мілілітрів, тобто воно дорівнюється 6 якби шприцам, один шприц гіалуронової кислоти філера, 1 мілілітр.
одразу, ага. Ага, тобто 6 шприців все ж таки за один раз використовується.
Так.
Добре, тоді наскільки часто потрібно проводити цю процедуру, щоб все ж таки з часом потім бачити цей ефект?
Угу. Зазвичай, тому що це наші натуральні гелі з нашої плазми, ефект може бути не такий довготривалий, якщо зробити тільки одну процедуру, але рекомендується повторити через місяць, тоді ефект після цієї процедури буде тривати до 9 місяців. Тобто два кроки оцієї процедури, це рекомендується мануфактурою для того, щоб закріпити ефект і щоб він тримався більш довго.
Угу.
Знову таки, 6 мл плазми, ну, цього гелю, хай вас не лякає, тому що це направду не є так багато, тому що дуже багато чого розходиться під шкірою, заходить в ці більш глибокі слої, і це не той самий ефект, як, наприклад, від 6 мілілітрів гіалуронової кислоти. Тобто це більш натуральний, такий більш живий.
Наталія, і на завершення, тому що я би вас би ще щось багато позапитувала, насправді дуже цікава тема, але ось це є як один з варіантів омолодження шкіри. Чи знаєте ви, можливо, якісь інсайти, що попереду ще щось, якісь є варіанти, або будуть там, зайдуть в тренди омолодження шкіри, окрім цього, як PRP-терапії, або там якісь є інші зараз види так само омолодження шкіри, і що ви знаєте про новинки?
Угу.
Можливо, поділитись інсайдерською інформацією.
Так, я дуже їжджу на багато конференцій, симпозіумів по косметології. І зараз ми те, що я наблюдаю спостерігаю за останні кілька років, ми саме рухаємося від традиційних гіалуронових філерів, ми рухаємося до натурального, до того, що виглядає натурально, стимулює стимулянти або стимуляція наших резервів, резервів шкіри. Тобто для цього використовуються ін'єкційні стимулятори, препарати такі як Sculptra, Radiesse, і машинні технології, радіочастотні, лазерні. От ми зараз також ще одна нова у нас процедура CO2 лазер, який шліфує дуже гарно шкіру. Тобто перехід з того, щоб просто печити або закривати проблему, до того, щоб її лікувати. І це направду є набагато ефективніше. І те, що ми бачимо зараз в Голлівуді, дуже багато акторок вийшло в цьому році зовсім з іншим, більш натуральним, красивим обличчям. Світиться шкіра. Чому? Тому що ми переходимо на оці технології, які найбільш використовують наші ресурси.
Ну, я дуже рада, що ми нарешті вже йдемо до того, що краса буде не просто красою, а краса – це все ж таки про здоров'я. Тому, Наталя, дякую вам, що ви до нас сьогодні завітали, ви поділилися цією дійсно цінною інформацією. Я сподіваюся, що наші слухачі та глядачі обов'язково розглянуть цей варіант омолодження шкіри і звернуться до вас. Тому нагадайте, будь ласка, як вас можна знайти, з яким номером телефону записатися і в соціальній мережі, якщо у вас є.
Так, звичайно, ви можете, до речі, побачити роботи до і після на нашому інстаграмі. Це YellowBlu MedSpa і моя персональна Style Injector at YellowBlu. Але йдіть на YellowBlu MedSpa на інстаграмі, там є до і після цих робіт. І ми знаходимося в Вілінгу, 1111 West Dundee Road, Вілінг, і телефон 847 818 1111. Чекаємо.
Отож, друзі, сьогодні для вас була в студії Наталія Омельченко, яка є засновницею медичного центру YellowBlu MedSpa. Дякую, що ви були з нами. Дякую, Наталя, що ви завітали. Будемо раді наступним вашим візитам.
Дуже дякую.
Ну а ми йдемо зараз на невеличку паузу і повернемось до вас вже згодом.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.